Тепер давайте коротенько пройдемось по складу доходів і витрат і даті їх визнання. Якщо йдеться про будь-який дохід в грошовій формі, то дата визнання доходу – це дата отримання грошей. Я хочу зауважити, що в цій табличці ми йдемо саме по пунктах статті 292, тому що це і є та стаття, за якою визначається дохід для єдинників третьої спецгрупи. Далі, якщо ми говоримо про отримання доходу від надання послуг і виконання робіт за посередницькими договорами, то, по-перше, це буде сума винагороди, і, по-друге, це буде дата її отримання. Якщо йдеться про доходи, які отримуються в іноземній валюті, пам'ятаємо, що сума доходу буде розраховуватися на дату його отримання, а дата отримання – це дата зарахування коштів на поточний рахунок в інвалюті. І якщо говоримо про такий вид доходу, як вартість товарів безоплатно отриманих протягом звітного періоду, то з урахуванням звичайної ринкової ціни, бо саме так ми будемо визначати суму безоплатно отриманих товарів, це буде дата підписання єдиником акти приймання передачі таких товарів або робіт, або послуг. <clears throat> Тепер щодо курсових різниць у складі доходів. Дуже цікава позиція, вона дуже стала, існує багато років. <clears throat> Податківці наголошують на тому, що у дохід юридичної особи єдинника третьої групи включаються суми додатних курсових різниць, що виникають у результаті перерахування операцій, виражених в інвалюті як на дату балансу, так і на дату здійснення господарської операції, а від'ємні курсові різниці в розрахунок не беруться. Тобто вони беруть частинку <clears throat> бухгалтерського доходу, тому що ми розраховуємо суму, яку ми фактично грошима не отримаємо. Вони відривають цю норму від взагалі всього принципу нарахування доходів у податковому обліку юросіб-єдинників, тому що нічого такого не сказано в статті 292, і кажуть, що ви ж ведете облік бухгалтерський, тож додатний курсової різниці, будь ласка, включайте в свій дохід. А від'ємний ні. Чому? Так ви ж на єдиному податку, ви ж не ведете облік витрат. Це дуже стала їх позиція, тому це слід врахувати. Єдине, що тут є питання.
Коли йдеться про перерахування операцій на дату господарської операції, тут все зрозуміло. А ось що стосується дати балансу. Ми ж подаємо з вами звітність кожного місяця по єдиному податку 2%. Так, кожного місяця. А баланс ми складаємо чи кожного місяця? Ні. У нас є річний баланс і є проміжковий баланс, який складається поквартально. Так? У вас є ще що? Облікова політика. Там у вас зазначено, як ви визначаєте курсові різниці. Ну, як правило, це залежить від того, як ви подаєте звітність. І ось, в принципі, тільки мікропідприємства можуть звітувати за рік, подавати фінансову звітність і розраховувати курсові різниці саме так. А всі остальні підприємства можуть розраховувати різниці поквартально, тобто в проміжній фінансовій звітності. А щодо перерахування кожного місяця, в бухгалтерському обліку про це не йдеться. Тепер далі йдемо по складу доходів. Що стосується дивідендів, які отримані єдинником від інших платників податків, то вони включаються до доходу, якщо вони не обкладені податком у порядку, визначеному податковим кодексом. Тобто подвійного оподаткування тут немає. І датою визнання доходу є дата отримання дивідендів. І є ще такі перехідні моменти. Це вартість реалізованих протягом звітного періоду товарів, передоплата за які отримана раніше в період сплати інших податків і зборів. Тут за прямою нормою податкового кодексу дата і визнання доходу буде дата відвантаження товарів. І ось ця сума поворотної фінансової допомоги, яка отримана і не повернута протягом 12 календарних місяців дня її отримання. І це буде дата, що настає за датою, на яку минає 12-місячний стрік з дня її отримання.